І завершити це відео я хотів би практичними висновками для інвестора. По-перше, формат важливіший за середню ставку. Точки з великим трафіком, такі як стріт-ретейли або склади з логістичною перевагою, можуть приносити кращий дохід, ніж середні площі в торгових центрах. Локація плюс безпека дорівнює премія. У містах зі стабільною безпекою, інфраструктурою ставки ростуть, у ризикових локаціях падіння та застій. А якщо ви хочете інвестувати в офіси, то інвестуйте вибірково, тому що клас А або гнучкі офіси, коворкінги з кращими перспективами. Бо старі будівлі з класу Б з малим потенціалом модернізації ризикують надалі залишатися порожніми. Ну і щодо складів, то це один з найстабільніших напрямків зараз. Вибирайте локації біля транспортних артерій, кордонів або логістичних хабів. Пам'ятайте, диверсифікація обов'язкова. Не ставте всі кошти в один формат чи одне місто. Краще розподілити ризики між торговими площами, офісами або складами. Якщо вам було це відео корисне, натискайте підписатися і ставте лайк, дзвіночок, аби не пропустити нові кейси.